Сьогодні в Києві мінус 17. Вдома нема світла, води, тепла, нічого. Як вижити?
Аналогічно, але очікуємо потепління. Вітаю в точках напруги. Це черговий випуск «Пороблено на Росії», і сьогодні ми говоримо про скорочення геополітичного впливу Росії в різних куточках світу. Власне, ця тема стала одною з найбільш обговорених в інформаційному просторі Росії та, власне, і в різних аналітичних викладках на Заході. І таким поштовхом останніх днів стали події в Венесуелі. Власне, рік почався з того, що Сполучені Штати Америки викрали президента цієї країни Ніколаса Мадуро, і у світі заговорили про те, що Москва не змогла захистити свого основного союзника в Латинській Америці. І на сьогодні ми бачимо дуже різні оцінки того, як це вплине на подальші можливості Росії провадити війну проти України. Але якщо подивитись на такий загальний масштаб в контексті різних регіонів, то ми бачимо цілу послідовність скорочення впливу Росії. Якщо сьогодні наводити такий приклад з світової літератури, порівнювати російську геополітику, то приходить на думку образ шагреневої шкіри, тому що, власне, вплив Росії постійно скорочується, хоча амбіції залишаються, принаймні декларовані амбіції залишаються тими ж, якими вони були ще до початку путінської авантюри проти України, яка суттєво послабила позиції Москви. Але якщо поглянути в ретроспективі останніх років, так, то ми бачимо, що не лише Венесуела сьогодні відпадає з сфери впливу Москви, але і, власне, ось події в Ірані можуть суттєво послабити союзництво Тегерану і Москви. І насправді після 12-денної війни ми бачимо, що Іран уже досить обережно ставиться до потенціалу співпраці з Москвою. І, власне, думаю, що режим Аятол зробив для себе конкретні висновки про те, що Росія не зможе захистити Іран в разі повномасштабного конфлікту, і ті системи ПВО, які були надані Ірану, вони не змогли захистити військові об'єкти на території Ірану. Теж аналогічна ситуація склалася в Сирії, коли ще наприкінці 24-го року, я нагадаю, відбулося падіння дуже неочікуване для багатьох режиму Асада. І це суттєво позбавило Росії можливості логістики в регіоні. Так, і хоча б зараз ми бачимо те, що нова влада в Сирії намагається дещо все-таки знайти контакт з Росією, і вже не йде мова про те, щоб повністю позбавити Росії присутності в Латакії, і росіяни все-таки залишаються присутніми на землі, але тим не менш вже не йде мова про домінування в повітряному просторі, про масштабні поставки зброї і тому подібне. І ще такий важливий аспект щодо послаблення позиції Росії – це, звісно, що події на Південному Кавказі і угода, яка була в серпні минулого року досягнута за посередництва Трампа між Вірменією та Азербайджаном. І це дуже болючий удар по Москві, тому що Росія протягом 3 десятиліть фактично управляла цим регіоном через можливості впливу на Вірменію, Азербайджан, додавала напруги до цього протистояння. І ті угоди, які були підписані, хоча теж варто нагадати про те, що вони ще не є остаточними, ще має відбутися демаркація, делімітація кордонів, але вже наразі зафіксовано, і, що важливо, за посередництва Сполучених Штатів, те, що, власне, обидві сторони, Вірменія і Азербайджан, відмовляються від вирішення питань військовим шляхом, вони визнають територіальну цілісність і суверенітет території. Також американці встановлюють контроль над дуже важливою артерією логістичною Зангезурським коридором. І ось цей шлях Трампа, так званий так, це дасть Америці, згідно нинішніми домовленостями, на 99 років можливість управляти цією інфраструктурою і фактично здійснювати логістичний контроль, що суперечить попередній практиці, коли ФСБ було присутнє фактично на території Вірменії і могло таким чином Росія могла диктувати там свої умови. Тобто це говорить нам про дуже суттєве падіння можливостей Росії. Що, звісно, що не пройшло непомітним в російському інформаційному середовищі, і буквально на днях ми бачили таку істерику одного з найбільш відомих російських пропагандистів Володимира Соловйова, коли він закликав провести СВО у Вірменії, теж були такі нападки на країни Центральної Азії. Тому ось, власне, ми хотіли б сьогодні більш детально поговорити про цю тенденцію, про те, як це сприймається в Росії і, власне, в тих регіонах світу, де Росія ще донедавна вважалась важливим гравцем, але на тлі падіння економічних можливостей, на тлі скорочення свого престижу міжнародного, так, Росія зараз зазнає таких і репутаційних, і геополітичних втрат. Отож, Микито, будь ласка, які твої враження стосовно початку року і, можливо, якісь тенденції продовжаться і в цьому, так, як ми це відслідковуємо в російському інформаційному середовищі?
Дякую, Володимире. Я все-таки, оскільки досліджую активно латиноамериканський регіон, я буду на його прикладі говорити. І якщо розбирати зовнішню політику Росії, яку вона 30 років продовжувала ще з радянських часів, Радянський Союз заклав основи, оскільки дуже активно співпрацював з лівими режимами в Латинській Америці, Росія це продовжувала робити, власне, станом на початок 22-го року.
Ми мали кілька прям таких близьких союзників до Росії серед країн Латинської Америки. Це Куба, Нікарагуа, Венесуела і іноді Болівія, яка теж активно припадала на російську позицію. То на початку 26-го ми розуміємо, що Венесуела все. Росія більше не може на неї розраховувати як на союзника, оскільки Венесуела в момент, коли це було потрібно, саме режим Ніколаса Мадуро, не зміг розраховувати на Росію. Навіть незважаючи на те, що кілька місяців тому Путін і Мадуро підписали угоду про стратегічне партнерство. Навіть незважаючи на те, що Мадуро вихвалявся російськими системами ПВО як найнадійнішим захистом проти американського втручання, він все одно був, його було викрадено, його було доставлено до Сполучених Штатів, де зараз над ним проходить суд. Власне, як далі будуть розвиватися відносини Росії з Венесуелою, спрогнозувати доволі складно, оскільки ми навіть не можемо поки знати, як врешті-решт складеться доля самої Венесуели, який там буде уряд, хто його буде очолювати, чи він буде проамериканський, чи його будуть очолювати лідери опозиції, чи це буде віце-президент при Мадуро, яка була, бо зараз там, наскільки мені відомо, американська адміністрація всім керує через Рубіо, держсекретаря. Тому будемо спостерігати далі, що буде відбуватися у Венесуелі, але це такий макротренд, який потягне за собою і погіршення відносин з іншими союзниками, наприклад, з Кубою і Нікарагуа, оскільки Венесуела була основним донором цих країн. Завдяки Венесуелі вони, в принципі, могли виживати завдяки дотаціям з Венесуели. А зараз Венесуела припинить це робити. І наскільки збережеться такий рівень лояльності в Куби, в Нікарагуа до Росії, також будемо спостерігати. Якщо говорити про інші тренди в Латинській Америці, які тягнуться ще давно, то це, звичайно, що прихід правих урядів до влади в багатьох країнах, він радикально змінив вектор їхньої політики, і тут найбільш показовий приклад – це, звичайно, Аргентина і президентство Хав'єра Мілея. Аргентина, яка також її дуже часто коливало, то військова диктатура, то ліві уряди. У 23-му році, після саміту БРІКС, було повідомлено, коли це сталося велике розширення БРІКС, коли до нього увійшли Саудівська Аравія, Арабські Емірати і ще країни. Однією з цих країн, які мали увійти до БРІКС, мала стати Аргентина. Але після того, як президентом став Хав'єр Мілей, який дуже в позитивному ключі ставиться до України, підтримує, який зустрічався з Володимиром Зеленським, який висловлюється постійно. Що він зробив? Він скасував це рішення. І, власне, Аргентина не приєдналася до БРІКС, коли всі інші держави, про приєднання яких було повідомлено на тому саміті, вони це зробили. І, звичайно, що було кілька побоювань, коли до влади в США повернувся Дональд Трамп, оскільки його політика щодо України дуже, дуже складно її аналізувати. І Хав'єр Мілей відкрито казав, що він фанат, що він головний, що Дональд Трамп – це його кумир. І, власне, Навіть попри таке певне трошечки охолодження у відносинах з Аргентини з Україною, все одно Аргентина – це явний союзник України і противник Москви. В той же час на противагу Аргентині Бразилія, яка є одним з найбільших союзників Росії в Південній Америці, оскільки це член БРІКС, це член БРІКСу, якого навіть з Росією, який одна з небагатьох членів БРІКС, яка поділяла ідею Росії про створення спільної валюти БРІКС. Оскільки цей проєкт, він також дуже давно тягнеться, йому активно опонують Китай та Індія, оскільки вони не бачать в цьому для себе вигоди. Але Росія і Бразилія, так, вони періодично згадують про те, що можна створити спільну валюту, спільний банк БРІКС, який там вже існує, його реформувати, але далі розмов ця ідея не заходить. Тому, якщо говорити про якісь великі тренди і тенденції, які спостерігаються в Латинській Америці, то це, звичайно, Росія буде продовжувати втрачати вплив, оскільки вона вже прямо показала, що на неї, як на військово-політичного союзника, яким була Венесуела, не можна розраховувати, не можна сподіватися. І це, скажімо так, співпало з поверненням на арену такої от відродженням доктрини Монро, яке робить Трамп, який знову каже, що західна півкуля – це наша сфера впливу, а ніяк не Росії, не Китаю, не інших гравців. Тому дійсно ці країни, вони будуть надалі дрейфувати більше в бік Сполучених Штатів і віддалятися від Росії. Росія буде продовжувати втрачати там вплив, навіть попри численну мережу і посольств, і торгових представництв, і руських домов, і Російської православної церкви. Все одно цей вплив, він поступово буде зменшуватися, зменшуватися і зменшуватися.
Так, і, до речі, доповню про ще одну країну БРІКС, Південну Африку. Ми знаємо, що там днями розгортається дуже такий масштабний конфлікт довкола вербування місцевих фактично студентів і молодих людей, яких цю кампанію очолила дочка колишнього президента Зуми. І він теж в цьому приймав участь, тобто через радіо, через різні засоби масової інформації вони рекламували можливість поїхати до Росії на навчання. Але коли ці молоді люди з Південної Африки, з Ботсвани приїжджали в Росію, їх змушували підписувати контракти російською мовою, яку вони, звісно, що не розуміли, і таким чином вони опинялися на фронті. І буквально днями теж активно циркулював такий відеоролик, який самі російські військові зняли, як вони на африканського військового, який таким чином потрапив на фронт, фактично вішали на нього міну, і ми не знаємо подальшої долі цієї людини. Тому, звісно, що все це проникає в інформаційне поле африканських країн, і ми бачимо те, що навіть з такими ну, непотрібними абсолютно з точки Росії, безглуздими діями вона відштовхує від себе ті країни, які впродовж багатьох років хотіли зберігати з нею хороші відносини, уникали санкцій, навіть частково постраждали, тому що це зіпсувало реноме Південної Африки і теж вплинуло на їхні відносини з європейськими країнами, США. Тому в цьому контексті Росія навіть з такою зверхньою поведінкою, зневагою до країн третього світу, вона теж поглиблює це провалля, руйнує ті місточки, які вона вибудовувала насправді шляхом дипломатії, інформаційного впливу впродовж багатьох років. Схожі тенденції теж можна відслідкувати і в країнах Центральної Азії. Тут ситуація набагато складніша, тому що багато людей там економічно залежні від Росії, як від родичів, які пересилають гроші, які зароблені в Росії, так і це люди, які в подальшому планують працювати в Росії. Тому, звісно, що тут дуже обережно поки що, якщо прослідкувати там по соціологічних опитуваннях. Але ось такі випадки, як сталися в грудні минулого року, коли хлопчика з Таджикистану було вбито в школі, звісно, що це накладає відбиток на сприйняття Росії, і я думаю, що от саме серед суспільств Центральної Азії образ Росії, він наразі зазнав дуже серйозних втрат, і я думаю, що в подальшому це позначиться на політиці цих країн, тому що, звісно, режими намагаються балансувати, вони бачать приклад України, вони пам'ятають досвід січня 22-го року, коли були війська ОДКБ, так звані, фактично це була російська окупація, були введені в Казахстан, тому вони досить обережно проводять політику такого нейтралітету, більш схильного до Росії, але все одно це часові тенденції досить обмежені, на мою думку, і рано чи пізно їм доведеться робити вибір. На прикладі тої ж Вірменії ми бачимо, що навіть багаторічний союзник Росії, який, здавалося б, економічно, військово, політично залежний від Москви, може робити цілком такі самостійні кроки в зовнішній політиці, міняти альянси, домовлятися з американцями, з європейцями і вибудовувати власну політику, вже не озираючись на Москву. І це ті тенденції, на які ми, власне, розраховуємо. На жаль, вони відбуваються завдяки тому, що Україна платить дуже важку ціну. І тут ми бачимо, що насправді, можливо, і це теж в чомусь і недопрацювання України, як і держави, як і громадянського суспільства України, яке комунікує з іноземцями, з закордонними урядами про те, що потрібно більш активно просувати ось це уявлення про те, що Україна є власне, тим локомотивом змін в різних регіонах світу, але поки що ми несемо основний тягар цієї війни на собі, в той час як Сполучені Штати, європейські країни, навіть ті ж регіональні країни, вони користуються тим, що вплив Москви скорочується, і ось на сьогодні з'являються нові можливості для торгівлі, для мирного розвитку, тому що ми вже говоримо про те, що Москва не може претендувати на якийсь свій військовий контроль, на поставки зброї, і це знижує в цілому конфліктність в ряді регіонів світу. Це сприяє тому, що більш такий взаємовигідний торговий баланс може встановитися в ряді країн світу. Але в той же час, і я думаю, що це вже буде темою для нашої наступної бесіди, так, я би теж хотів поговорити про те, де, в яких регіонах, в яких країнах і, власне, які тактики на міжнародній арені Росія може застосувати для того, щоб повернути вплив, принаймні спробувати, тому що не варто недооцінювати Росію, і це, власне, є теж важливим висновком багаторічної російсько-української війни про те, що Росія все ж таки залишається, попри всі втрати, дуже небезпечним суперником, і вона не покладає своїх амбіцій, тому навіть на тлі ось такого падіння свого впливу, яке відбувається в останні роки, я думаю, що Кремль планує відновити свою присутність в ряді регіонів. І, власне, це зараз і відбувається в частині країн Африки, регіон Сахелю. Я думаю, що ми більш детально про це поговоримо.
Південно-Східній Азії.
Так і Південно-Східна Азія, ще, можливо, навіть і в Латинській Америці теж ми подивимося, як, от, наприклад, там Кремль може...
Як Росія буде реагувати на новий уряд Венесуели, коли вже, власне, буде зрозуміло, хто його очолить, чи буде Росія намагатися знову домовлятися, чи буде Росія знову пропонувати економічну співпрацю, як це було з Росзарубіжнефтю і венесуельською нафтовою компанією, зважаючи на те, що швидше за все з венесуельської нафти знімуть санкції і відкриють Венесуелу для співпраці з американськими нафтовими гігантами.
До речі, так.
Це також буде дуже цікаво за цим прослідкувати, як на це Росія буде реагувати.
Отож, дякую, що були з нами в цьому випуску. І, як бачимо, ми вже анонсували наш наступний випуск, і сподіваюся, він теж буде для вас цікавим. До побачення.